Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі.
І в золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Для мене мир – це перемога та скоріше повернення додому.
Мир для мене, як і для кожного з нас, це мрія, це прокидатися зранку без тривоги і радіти кожному новому дню, знати, що твої рідні живі і здорові.
Мир – це коли нікого не стріляють, чисте небо над головою і війни немає. Це щастя, радість та віра у майбутнє.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Ми за мир в усьому світі. Мирно жити мріють діти. Кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата.
Споглядати в мирне небо, нам нічого більш не треба, чути пісню солов'їну, бачити вербу й калину.
Щоб у мирі всім нам жити, може кожен щось зробити. Хтось у З С У воює, хтось підтримку їм дарує.
Мир за мир, за перемогу, щиро молимося Богу, в нас одна мета єдина, вільна і мирна Україна.
Буде мир обов'язково, бо дали собі ми слово. Помолимося щиро Богу, всі чекаєм перемогу.
Всій планеті, в кожен дім принесем ми мир усім, голуб миру в небі лине, квітне мирна Україна.
Україні бажаємо перемоги! Україна з днем миру! Це щасливі дитячі усмішки. Україні бажаємо миру!
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.